Чесник. Вже нічого не роблю йому. Він доходить вже, віддає все в головку. От, тому наче як кінчики пожовтіли, але це нормальний процес. От, не хвилюйтесь. Це якщо він повністю там пожовтіє, то це фузаріоз може бути. А це його такий стан дозрівання. Ну, десь вже через недільку буду його викопувати. По старому календарю на Петра і Павла треба викопувати, да? Але Петра і Павла вже було, по-новому його перенесли. От, або от ще є стрілочка. Бачите, вона ще не випрямилася. Ще трошки йому недільку-дві, він може ще й порости в землі, йому буде добре. Але багато теж зволікати не треба, щоб головка не розділилася, а тоді гарно зберігалася. Як тільки отак воно стане, то все. Це ще один індикатор. О. Часник споживайте. Це афродизіак. Це пілюля молодості.